Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – «Розпізнаю прикметники». Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, діда й бабуся, знаю її добре, ще краще навчуся. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати прикметники, вчитися їх розпізнавати серед інших частин мови. Познайомимося з українським містом Херсон. Отже, запишіть, будь ласка, четверте лютого, класна робота і пишемо слова Херсон, Херсонщина. Херсон, Херсонщина. Так, отже, прочитайте текст, подумайте, до якої частини мови відносяться виділені слова. Соковиті помідори й солодкі кавуни Херсонщини славляться на всю Україну. Ласкаве херсонське сонце дало цим плодам чудовий смак. Помідори, кавуни, сонце, смак – це все іменники. Відповідають на питання «що?». Помідори, які соковиті, кавуни, які солодкі, сонце, яке херсонське, смак, який чудовий. Отже, край який степовий, у нас помідори, які соковиті, кавуни, які солодкі, сонце, яке херсонське, смак, який чудовий. Отже, запишемо вправа два і цю нашу з вами вправу. Помідори, які соковиті, помідори, які соковиті, кавуни, які солодкі. Сонце яке Херсонське. Смак який чудовий. Так, отже, частина мови, яка називає ознаки предметів, відповідає на питання який, яка, яке, які, називається прикметником. Наприклад, добрий, біла. Прочитаємо з вами текст, знайдемо виділені слова і доберемо до них прикметники. Чи може місто бути півостровом? А чи може півостров заховатися в центрі міста? Виявляється, може, якщо це місто Херсон. Його назва походить від давнього грецького слова «херсонес». У перекладі української мови означає півострів. Ось так, Херсон заховав у своїй назві півострів. Отже, місто яке може бути? Велике, півострів який? Маленький, назва яка? Власна. Отже, прочитаємо з вами, що ж дізнався про Херсон Щебетунчик. Під Херсоном є підземні катакомби. Маловідомо, що ховають у собі ці темні та сирі тунелі. Існує легенда, що там є піратське сховище. Катакомби – це підземні ходи, лабіринт. Отже, спишемо з вами текст про катакомби, підкреслимо прикметники хвилясту лінію. Отже, вправа п'ять, списуємо цей текст. Під Херсоном є підземні катакомби. Мало відомо, що ховають у собі ці темні та сирі тунелі. Існує легенда, що там є піратське сховище. Зараз ви зупиняєте відео, скільки вам потрібно часу, списуєте. А ті слова, які виділені, ми з вами підкреслюємо хвилястою лінією. Тому що це у нас прикметники. Так, отже, які у нас тут прикметники? Підземні, темні, сирі, піратське. Коли зробили, тоді вмикаєте відео і з вами йдемо далі. До виділених у тексті про катакомби прикметників добери антоніми. Пам'ятаємо, антонім – це близьке чи протилежне? Протилежне за значенням. Отже, темні тунелі, навпаки, які? Світлі тунелі. Сирі тунелі, сухі тунелі.
Так, отже, прочитайте, що дізналася родзинка про Херсон. Доповніть її розповідь прикметником з довідки і запишіть. Чудове, велике, морські, різні, стара, італійська, грецька, турецька, татарська. Херсон – це в нас великий морський порт. З давніх давен чудове місто приваблювало людей з різних країн. Тому тут дотепер у старій частині міста чути італійську, грецьку, турецьку, татарські мови. Отже, запишемо вправа сім і запишемо цей текст. Херсон, тире, великий морський порт. Великий морський порт. З давніх давен з давніх давен чудове місто приваблювало людей, людей з різних країн. Наступне. Тому тут дотепер, тому тут дотепер у старій частини міста чути італійську, Грецьку, турецьку, татарську мови. Так, оберіть відповідну цеглинку, домашнє завдання, вправа восьма. Потрібно виписати з поданих слів прикметники, підкреслити ті, якими можна описати Херсон. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.